Привіт усім!
Всім привіт!
З вами Таня.
І Олексій.
І сьогодні ми з вами поглянемо на новесеньку локалізацію від компанії Ігромаг, компактну дуельну настільну гру «Цезар. Підкоріть Рим за двадцять хвилин». Римська імперія переживає не найкращі часи. Одні з найвпливовіших людей країни, Гней Помпей та Гай Юлій Цезар, колись союзники Тріумвірату, тепер збирають під свої знамена багатотисячні армії та йдуть війною один на одного. Давайте ж поглянемо на цю гру ближче. Отож, перед вами повністю підготовлена до першої партії настільна гра «Цезар. Підкоріть Рим за двадцять хвилин». Ігроладно це є ареа-контроль, в якому ми у якості двох полководців, я буду грати за Цезаря, Таня буде грати за Гнея Помпея, ми будемо боротися за контроль різноманітних провінцій, регіонів древнього Риму, навколишніх територій.
Помпея.
А ми вже засетапили партію, про правила я зараз трішечки розповім, і також ми будемо розповідати протягом цілої гри. Отже, перед вами знаходиться ігрове поле, поділене на різноманітні локації, регіони, провінції, можна називати їх як завгодно. А з кожної сторони в нас знаходяться ось такі токени контролю. Сині токени – це, відповідно, Гнея Помпея, червоні токени – це токени Цезаря. На самому ігровому полі ми випадковим чином розставили в кожній з провінцій ось такі а, маркери бонусів, жетони бонусів. Вся гра відбувається доволі просто. В нас є ось такі мішечки з токенами впливу. Перед початком гри ми ретельно мішаємо і витягуємо два жетончика, які ми тримаємо за своїми ширмочками.
Ширмочками.
Правильно. Я покажу вам ближче. На кожному з токенів в нас є дві цифри. Ось, наприклад, в даному випадку це шість і нуль і певний символ. В даному випадку це символ меча. А, як ви бачите, на ігровому полі в нас є різноманітні символи. Символ меча значить, що ми можемо розмістити цей токен у відповідній комірці з символом меча. Не можна розташовувати е, токен з мечем там, де є щит, чи там, де є корабель, е, тільки там, де, власне, є меч. І коли ми розміщуємо, ось, наприклад, таким чином, ми даємо шість впливу на Македонію і нуль впливу на Далмацію. Коли гравець виконує свій хід, він розміщує один з цих токенів, які доступні йому за ширмочками, і тоді дотягує новий токен з свого мішечка, передаючи хід відповідно своєму супернику. Якщо при цьому гравець повністю закриває один з цих регіонів, тобто, припустимо, якщо тут стоїть Танін жетончик, тут стоїть мій жетончик, і хтось виставляє сюди, тоді гравець забирає собі токен бонуса Бонус в нас відбувається в кінці ходу, і після того, як гравець забрав цей токен, ми підраховуємо силу впливу в цьому регіоні. При цьому гравець, який має вищу силу впливу, він виставляє сюди один з своїх маркерів контролю. Задача гравця – виставити усі свої маркери контролю. В грі є кілька нюансів, але я думаю, ми для того, щоб не затягувати це відео, розповімо їх під час самої гри. Давай я буду починати і, скажімо, якщо я вже засвітив цей жетончик, давай я поставлю його от сюди. В даному випадку я даю шість впливу на Італію, нуль впливу на Сицилію. Я дотягую новий жетончик, в нас регіон не закрився повністю, тому ти ходиш. Окей, давай я подумаю. Давай, давай, давай. У мене щит. Ось так я зроблю. Твій хід. Важливо стежити за символами, щоб не помилитися. До речі, на деяких жетончиках є символ лаврового вінка, і це є джокер, його можна ставити на любу комірку з любим символом. А, давай, давай, давай. Давай ми зробимо... Тут складно боротися стає. Давай ми зробимо ось так. Ось так. Дам два впливи на Македонію і чотири впливу на Ахею. Твій хід. Не забувати дотягувати жетончики. Так, ти вирішила йти на Сицилію. Добре. Ну, в такому випадку я розміщу третій жетончик в Македонії, повністю закривши провінцію. Я розмістив останній жетончик, я забираю ось цей жетон бонуса, лишаю його поки що біля себе. Рахуємо силу впливу. Тані взагалі тут нема у мене десять впливу, тому я розміщую тут свій маркер контролю. Отже, ось цей жетончик, як вказано в нас на ширмі, називається Сенат. Коли ми отримуємо його, ми ставимо сюди. І якщо при цьому ми взяли контроль над тим регіоном, де був Сенат, ми під цей Сенат можемо підсунути ще один свій жетон контролю. Причому, чим більше сенатів в нас буде з'являтися, жетончиків сенату, тим більше маркерів контролю ми зможемо під них підставляти. Якщо мені вдасться отримати наступний жетончик сенату, під нього я вже зможу підставити два маркера контролю. Твій хід.
А, окей, не спіши, правильно, молодець, береш, тому що ти закрила, повністю в нас закрита Далмація, Таня забирає бонус, і так як в неї сила три, а в мене два, вона отримує контроль над Далмацією. А ось цей жетончик бонусу, він називається тактика, і значить, що Таня негайно може виконати ще один хід. Я про це не подумав, і каскадом запустилася а, прямо такі нищів, нищівна, нищівна комбінація.
Цікава реакція. <laughs>
Ти забираєш цей жетончик, отримуючи право зробити після цього ще один хід. Так, а, ти ставиш тут маркер контролю. І отут дуже цікава, цікавий нюанс правил. Як коли ви виставляєте маркер контролю, ви дивитесь на усі сусідні локації. Якщо в сусідній локації є ваш маркер контролю, хоча б один, а в даному випадку є, то на прикордонний між ними жетончик виставляється, ти взяла, так? Ще один маркер контролю. Ах, ти вже почала летіти. І в тебе ще один хід, правильно?
Так, абсолютно правильно.
Чудово. Чудово. Невже історія не повториться, бо в історії Гней Помпей таки програв, переможцем був Цезар. Ось, але подивимося, як тут складеться. Окей, ти вирішила на Сицилію. І маючи там п'ять впливу. п'ять впливу. Це погано, я тобі чесно скажу. Я хочу виграти. Я хочу виграти. Але я не маю жетончиків, які мені пригодяться там. Давай, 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 зробимо ось так. Давай я поставлю ось тут човник. Ось таким чином. Не знаю, насправді, на що я це зробив, але подивимось. Може, до чого хорошого і приведе. Твій хід. Давай. Угу. На Крит вирішила. Ну нічого. Напевно, в тебе не було човника. Мені пощастило, я витягнув класний жетон. Я закрив повністю Сицилію, я забираю Сенат. Поки що поруч з собою. Шість сили в мене проти п'ять твоїх. Я ставлю тут маркер контролю. А Сенат я забираю сюди, так як я розмістив маркер контролю. Під наступний Сенат я підсовую два своїх маркери контролю і трішечки ближче набира... наближаюсь до перемоги. Твій хід?
Поки Таня роздумає над своїм ходом, я вам розкажу, що нам дають два інші жетончики. Жетончик з отаким глечиком збільшує ліміт ваших доступних токенів впливу. Отримавши один ось такий жетончик, ви відразу ж дотягаєте ще один з мішечка і, відповідно, тепер будете вибирати не з двох, а з трьох. Ну і чим більше ось таких глечиків дістанете, тим більше жетонів буде вам доступно до вибору. Так, ти поставила між Єгиптом і Киреною, правильно?
Угу.
Правильно. Десь в мене тут, здавалося, був зручний хід, але я щось його не можу знайти. Ну, давай, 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 ми попробуємо ось таким чином піти. І розмістити тут маркер контролю. Ось, ну і ще один маркер, про який ми, тобто бонус, про який ми не розповіли, це ось такі перехрещені списи, він називається міць. Коли гравець забирає ось цей а, бонус, в кінці свого ходу він може взяти будь-який токен іншого гравця впливу і перевернути його до лілиць. При цьому цей маркер починає давати нуль нуль впливу. А, тут, так, ти розмістила?
Угу.
А, цікаво. І ти знаєш, що я змушений, я просто змушений тут ставити маркер, тому що і забирати ось цей. Правда, я за нього бонус не отримую, оскільки ти ставиш тут маркер контролю, але, відповідно, і не даю його тобі. Твій хід. Це хороший хід був, і мало того, подивися тут, і ще й ось тут, тому що ти загарбала ближню Іспанію, Галь. Нічого собі, ти весь схід забрала собі. І при цьому войовнича, та?
Войовнича.
А, так, але ти взяла цей бонус, і ти повинна перевернути якийсь мій маркер а, до лілиць.
І, мабуть, це буде ось цей. А, чекай, чекай, Італія, ось цей. Нівелюємо твою силу в Італії.
Угу.
Ходи.
Так. Секундочку.
Окей, добре. Давай я, я, я. Ну нічого. Давай я все ж таки заберу собі тоді ось цю провінцію. У мене буде додатковий жетончик. Я викладаю маркер контролю і ще один жетончик. Можливо, я був трішки неуважний, але ну, давай. Окей, так. Про Сирію я не подумав. Про Сирію я не подумав. А, ти міць взяла, ти повинна перевернути якийсь мій маркер.
Так от я дивлюсь якраз, який перевернути.
Угу.
Де в нас ще йде змагання? А, ось я переверну цей.
Так. А, добре, тоді я зроблю ось так. Я зроблю ось так. Я забираю цей маркер, я виставляю сюди маркер контролю. І це міць. Я можу перевернути якісь з твоїх токенів. Я переверну ось цей. Ходи.
Так, а в тебе тут п'ять виходить.
У мене п'ять сили, так.
Це не добре.
Ну, для мене дуже добре.
<laughs>
Я намагаюся проголосити свій вплив над Єгиптом і не віддавати його тобі.
Ну, тоді зробимо так.
А це чудова, чудовий хід був, оскільки ти мені допомогла. Я розташовую сюди маркер. І... А, стоп. Стоп, це ж тоді буде твій, в тебе тут я не подивився, в тебе тут сили дев'ять, десять, одинадцять. І це значить, що я в будь-якому разі там не назбираю достатньо сили, щоб перешкодити тобі.
Угу. А чому ти під цією не поставив?
Тому що я не забрав контроль там.
Ага, окей.
Це тільки коли забираєш контроль. Тоді, можливо, в мене є інша якась... Ем, давай, давай, давай ось так. Ось сюди я поставлю. Закрив Ахею. Це мій жетон, тобто я збільшую ліміт жетончиків на руці. І тепер я розміщую маркер контролю тут. Поруч знаходиться Маркер контролю тут і маркер контролю тут.
Окей.
Е, здається, все там.
Я йду на Італію.
Ти йдеш на Італію, ти забираєш його. Ні-ні, так, все вірно, тому, ну, це в кінці ходу. Але Італія, до речі, унікальний регіон, тому що тут є два, дві комірки під, під маркери контролю і,
І, мабуть, це все.
і, мабуть, це все, ти перемагаєш. На жаль, історія пішла іншою, іншим шляхом, і цього разу перемогу святкує Гней Помпей. Ну, ось, власне, така гра. Це насправді вже наша шоста партія була. Коли ми зіграли першу, то в нас не було такого суперництва тут. Я захоплював території на півдні, Таня захоплювала території на півночі. Ми зіграли, ну, ніби нічого, але щось не те. І тоді в другій партії ми от почали більше боротися за контроль в центрі, і гра відразу ж засяяла новими фарбами. Насправді дуже цікавий ареаконтроль, який володіє височезним рівнем реграбельності за рахунок того, що у нас постійно по-різному будуть розташовуватися ці жетончики бонусів. Відповідно, ми будемо змагатися за різні території для того, щоб там забрати сенат чи міць, щоб наламати гру своєму супернику. Ось, хороша, хороша, цікава гра. Вона в коробці йде відразу ж з двома міні-доповненнями. Це ось такі бонуси додаткові. Перший бонус називається «Отрута». Він дозволяє просто забрати маркер іншого гравця і повернути йому в торбинку. А другий називається Центуріон. Коли гравець забирає його, він може розмістити один з спеціальних ем, жетонів впливу. Ось такі вони з білою лінією ось тут. І вони, скажімо так, трішечки кращі, ніж звичайні. Тому що це, наприклад, дає аж сім сили в один регіон, нуль в інший, але ось цей можна розмістити там, де щит, або, або там, де човен по чотири сили дає. Ну, а тут Джокер три три також дуже класний, зручний а, в певних ситуаціях токен. Окрім того, в грі присутній соло-режим, в якому гравець буде змагатися проти Марка Краса, третього полководця з Тріумвірату. Він представлений ось такими тайликами. З ним також цікаво грати. Я, правда, не грав, дивився летсплей. Також видається, якщо ви не можете знайти собі суперника, то можна зіграти і в соло-режимі. Гра ось в такому невеличкій такій коробочці зручній. Зручно її з собою десь брати. Розіграти партію можна доволі швидко і, власне, після того, як зіграв одну партію, завжди хочеться зіграти ще. Особливо, якщо програв. Як тобі, е, поза камерою, але як тобі гра після п'яти чи шести вже партій?
Реванш?
Я вже, не, чесно кажучи, не пригадую. Шоста, шоста партія. Як тобі?
Кожна гра вона зовсім різна.
Партія. Так, кожна партія зовсім різна.
Так, кожна партія, вона абсолютно не схожа одна на другу і по таймінгу, і по кількості ходів, тобто воно і по, по атмосфері.
По атмосфері, та, постійно, постійно здається, що ось-ось переможеш, ти Цезар, ти вже на підступах до Італії, до Риму, ти захоплюєш Сенат, а ні, тут раптом на прикордонні зони викладаються додаткові тайли, додаткові жетончики контролю, і все наламується. У мене тільки два маркера лишилося, а перемога була такою близькою. Дякую тобі за гру. Якщо вам сподобалося, то ви можете передзамовити цю гру, перейшовши за посиланням під цим відео. Власне, якщо ви пізніше його подивитесь, то за посиланням можна буде відразу її собі придбати, зіграти. Якщо вам подобаються ось такі невеличкі варгейми, без мініатюр, але з хорошою тактичною глибиною, ось, то я вам раджу звернути увагу на Цезар. Дякуємо, що дивилися наш летсплей. Приєднуйтесь до наш, наших наступних відеооглядах, летсплеях. Пишіть коментарі, ставте лайки чи дизлайки, що вам подобається. Допомагайте Збройним силам України. Ми щиро вдячні їм за можливість знімати ці відео. Віримо в перемогу, все буде добре. Бувайте!
До нових зустрічей!